Онлайн-магазин елітних подарунків «Fama» пропонує вашій увазі раритетний єврейський свічник «Менора» п'ятдесятих-шістдесятих років двадцятого століття. Ексклюзивний свічник середини двадцятого століття втілює багатовікову традицію класичного мистецтва. Він виготовлений з благородних матеріалів, що забезпечують вишуканий вигляд виробу – латуні та мідного металу. Кожна деталь свічника вручну виконана найкращими майстрами з Центральної Європи. Унікальний виріб висотою тридцять шість сантиметрів втілює багатовікові традиції та культуру єврейського народу, підкреслюючи особливу атмосферу у домашньому чи робочому просторі. Свічник стане важливим подарунком для людини, яка сповідує юдаїзм, а також колекціонера ексклюзивних виробів з багаторічною історією.